Давайте зараз ми з вами подивимося, які підказки нам прийдуть з Таро Ангелів і з Оракула Мудрості для України на період з 20 до 26 листопада. Нагадую, що є у мене на YouTube каналі вже ефір розклад на щодень для України. Є розклад по регіонах, гарячих точках в деяких містах, також подивіться про свій регіон. І зараз це наше таке вже третє прогнозування традиційне, так? Отже, перша карта. Карта Рафаїла, правильний вибір, аркан закохані. Ця карта говорить, що потрібно все ретельно зважувати, перш ніж приймати рішення. Друга карта Туз чаш. Карта наповненості, карта любові, карта дарів. Дарів чи подарунків. Ну, цю карту я люблю. Карта говорить про те, що йде новий етап, духовний ріст, розвиток і відновлення, наповнення, прихід допомоги. Дев'ятка жезлів – карта, яка говорить нам: не здавайтесь, боріться і надалі, захищайте те, що ви вірите, те, що ви зробили. Вірте, майте хоробрість, перемога буде за вами. Чудова карта, тому цього тижня молимось і допомагаємо нашим воїнам, щоб ще більше було хороших новин з фронту. Королева Пентаклів, турботливість, пристрасність та розсудливість. Приділіть час тим і тому, хто вас оточує, що вас оточує. Проявляйте розумний підхід і відноситеся з розумінням до вирішення тих чи інших питань або проблем. Прийміть їх, проаналізуйте, вирішуйте. Знову ж таки, бачите правильний вибір тактик, стратегій. Можуть вони змінюватись доволі. О, помічник. Доволі часто задля нашого успіху. Десятка чаш. Карта в колоді Таро класичній радості, сім'ї, благополуччя. Тут у нас послання таке. Хороше і стійке сімейне життя, емоційні і матеріальні потреби почуто і буде задоволено. Відносини, які заслуговують довіри. Ну, для мене це карта, вкотре Доєднання, долучення нашої України до відповідних союзів для росту, розвитку, захисту і так далі. Далі в нас імператор Архангел Михаїл. Дуже сильна карта, тому що карта одним словом називається звільнення. А так це карта правильного лідерства, організації, логіки, дисципліни і активного руху вперед під правильним керівництвом до перемоги. Кілька карт з Оракула Мудрості. Давайте подивимося. Так, що ці карти кажуть нам? Незавершена симфонія. Ну, не завершена, бо ще роботи хватає багато. Робота триває. Плем'я – це от схоже мені з картою десятка чаш, тобто об'єднання заради перемоги. Карта не для вас, тобто від якихось тактик, стратегій доведеться відмовитись для того, щоб в інших напрямках вдалося, як то кажуть, зробити більше, ніж очікувалось. Карта ремонт, щось поремонтувати, поштопати. Карта, яка говорить, що лінію фронту в основному утримувати вдасться. На окремих ділянках фронту можуть ще бути певні підсилені наступи від сторони ворога. Про це я говорив в ефірі прогноз по регіонах гарячих точках. Але наше нам і далі буде повертатися. І карта благословінь. До речі, сьогодні в наших якраз в енергопрактиці був цей оракул схожий благословіння для нових подорожей, для нових звершень. Тому продовжуємо нашу успішну роботу енергетично і отримуємо благословіння. І ми, і наші воїни ЗСУ хоробрі, хай ворога долають і Україну і далі ведуть до перемоги. Ось такі у нас підказки чудові з Таро ангелів та оракула мудрості. Як завжди, щиро бажаю, хай краще максимально реалізовується, хай гірше максимально нейтралізовується. Разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Хай буде так.